Так, шановне панство, зараз ми зважимо. Ну, нутриня одне. Дивіться, по нулях було. Опа. О, воно дуже хоче втекти нам. Так, то самка. Е, вночі буде рівно місяць. Так. Вага її кілограм сто. Ой-ой-ой-ой. Опа. І вона чуть не втекла мені. Да, давайте ще раз положу. І маємо вагу кілограм сто сорок. Ось така самочка. І там три самці є. Звичайно, я їх ловити не буду. Бо треба страхати, навіщо воно? Ну, хіба попадеться мені в руку, то я піймаю. Так. Ну що, зважував я нутриня, дивіться, місячне, самка, кілограм з чим-то. От тільки що малі нутринята сиділи в траві, тут в мене трава є, ну не видно, я світла знову не включив. Там, де я зважував, світло було, я щось не подумав. Ну що, дав нутріям їсти, то, що я хотів, зважив. Ще одне, якщо десь підійде, то я, може, піймаю його, зловлю і зважу. Ну, а тако бігати за ними я не хочу. Дивіться, бачите, як зелену травичку. Одні нутринята не видно, блін, і не можна нічого зробити. Ну, буду закінчувати відео. Там самка сидить з нутринятами, а самочки їдять. От я нарвав лепих, напевно, чи як він називається. Ну, то, що кругом на території росте, що позеленіло, я нарвав, а вони собі переберуть, що їм цікавить. Зараз я їм ще кину топінамбур. І треба залізти вже завтра, з неділі, буду мати час, залізу до льоху і помаленьку буду е, давати їм моркву. Морква, так ви теж можете заглянути, де маєте моркву. Морква вже починає місцями гнити. А щоб не гнила, треба згодувати. Ну, зараз не зараз, ну, але через тиждень я вже моркву і помаленьку починаю купати топінамбур, давати їм. Бо якраз малі будуть їсти топінамбур, самки будуть їсти. Багато не даю, ну як, даю трохи, бо їх є багато. Я відро топінамбуру десь кілограм на день їм кидаю. <coughs> Бо викопав відро, то вже маю четвертий день, ну приблизно.
От. Топінамбур відносно він легкий, порівняно з картоплею, з буряком. Не так легкий, як він кострубатий і багато місця займає в тому відрі. От, дивіться, маленьке. Нутриня три дні гризе теж собі щось зелене. Третя, третя доба життя. І зараз, так як того року зими нема, і зелень появилася, нині було досить, то от десь біля дванадцяти градусів, сонечко світило, все гарненько було. От. І я вирішив їм зробити такий недільний, того, недільний стіл, будемо так казати, бо траву не, не можна, в принципі, хто має проблему з годуванням нутрій, можна поїхати, якщо у вас є якісь річки, біля річок, ось така зелень росте. Там можна насмикати і нутрій вже дати, бо бачите, вони такі люблять. Там далі є і кукурудза, ну вони кукурудзу перетирають та їдять щось, а тут, тут собі нутрії їдять. Там мале нутриня, теж травичку молоденьку їсть. Сонце проблискується і трава вилазить. Я навіть кульбаби дивлюся, теж вилазять і по сонцю. Сонце світить, тепло і оживає. Природа оживає, і що для нутрій буде трошки, трошки гарніше. Харчування буде, бо як не як в зелених кормах є ті, ті вітаміни, які нема в сіні. Ну і плюс ще волога є, вода. І через то вони так їх люблять. Все, дякую за увагу, до побачення.